Ходьте, пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї.
Ну, тут все зайнято, люди спали. Сюди не- нема ж місць, всі місця були зайняті, мене тут всі спали. Куди ж її пущу, на пол з дитиною чи куди? Якби людина попросила, не, не кричавши так, як вона тут верещала, а попросила, можна там десь, бо тут мені те холодно дитині чи жарко дитині, ми б її десь посадили, як вона посиділа б. Нічого страшного нема в цьому. У нас тут бувають такі номера, що ми пускаємо людей. Ну, от. А так як такий скандал, ну і ви б не пустили. Це ми з чоловіком облаштували весь. Всі дивани з мусорки. Мені не стидно навіть. Хоч мені от, е, сказали, що ви, ми, ми не ходимо по мусорниках, як ви. Є такі люди в нас. Ну нічого, ми ходили по мусорниках, збирали ціле літо, приносили по дивану, ми їх ремонтували. Ось, бачите, синій палець. Це диваном, це вже виросло. А от. Стирали всі дивани, купила ваніш, всі мила, всі вистірувала, штопала, все, щоб дивани були, ну, щоб було прилічно. І всі в нас на диванах, всі в нас діти, пенсіонери, всі і молоді люди, всі в нас тут.